Перший недолік, який закидають технології видобутку сланцевого газу науковці, є те, що його родовища дуже швидко виснажуються. Відтак, аби вийти на достатні обсяги, необхідно бурити тисячі свердловин. Дарма й говорити, що під ці цілі підходять малозаселені або і взагалі пустельні території, а не ділянки поблизу населених пунктів, як це планується в Україні. Ще одна біда – використання у величезних обсягах водних ресурсів. Лише для однієї процедури гідророзриву необхідно до 7,5 тисяч тонн води, які змішують з тонами хімікатів. При таких нормативах, говорить доктор геологічних наук Ярослав Лазарук, територія поблизу Олеського родовища, де планують бурити свердловини, взагалі залишиться без річок.
Дивіться, якщо в межах Олеської ділянки, там 6300 кілометрів, пробурити по 9 свердловин на квадратний кілометр, а це для сланцевого газу не так багато, буриться одна пілотна свердловина і потім 8 в різні боки свердловин. І тоді на потреби гідророзривів прийшлось би використати 1,1 трильйона метрів кубічних води, тобто 80% від річного стоку вод.
У результаті, говорить Ярослав Лазарук, доведеться усушити усі річки в регіоні. Звичайно, окрема мова про забруднення ґрунтових вод хімікатами, що даватиметься взнаки десятиліттями. Зважаючи на екологічну загрозу, громадська організація «Український вибір» організувала у Львові круглий стіл. У ньому взяли участь українські та міжнародні науковці, які розглянули питання доцільності видобутку сланцю. Вони переконані, за благими намірами ховається бажання швидкої наживи для чиновників та іноземних компаній.
Мы рассматриваем эту проблему в первую очередь с точки зрения влияния на окружающую среду, на экологию, на условия жизни нашего народа.
Ми розглядаємо цю проблему насамперед з точки зору впливу на навколишнє середовище, на екологію, на умови життя нашого народу. Нас цікавить це питання, а не питання якихось там міфічних прибутків, які до того ж, виходячи з певної інформації, зроблять окремі особи, а не держава Україна і її народ.
Нас интересует в первую очередь этот вопрос, а не вопрос каких-то там мифических доходов, прибыли и так далее, которые, к тому же, исходя из определенной информации, скорее всего, заработают только отдельные лица, а не
Нам в першу чергу хотілося б знати, що втратить держава від впровадження цих небезпечних технологій.
Нагадаємо, це вже другий круглий стіл, який проводить організація «Український вибір». Перший її представники провели у Харкові, де на Юзівському родовищі також готуються видобувати сланець. Усі свої зауваження вони подали в адміністрацію президента України та Кабінет міністрів. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, НТА Новини.